Вас на хліб і сіль, на щире добре слово, на наше родинне свято. Добра вам і радості, миру і затишку, щастя і здоров'я бажаємо вам від усієї душі.
Хлібом, сіллю, всіх вас вітаємо, і здоров'я всім вам бажаємо. Нехай рясніють ниви колоскові, у вашій хаті буде злагода і мир. На чистому, якщо це рушникові, дозвольте вам принести хліб і сіль.
Це наш садок, школа і родина. Все це рідне назавжди наша Україна.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край у нас Україна, славна і багата.
Ми, ми маленькі дошкільнята, українського льода, птахи Бога, ми їдять тобі цього найода.
Моя батьківщина має назву Україна, мамна нація своя, Українка мами я. Україна рідний край, твоя річка зелений гай, любить стежкою йти, тут живемо я й ти. Алло, як вони мені знають від соняха й калина, і нап'яса на землі наша Україна.
Наша славна Україна, наша щастя і наш рай. Ти на світі є країна, де миліша за нас край. Ми живемо в країні, де гори й долини, де ж краєвид, де вона України.
Ви знаєте, дивлячись на візерунки, на вишиванках ваших дітей, на цю красу, її можна порівняти дійсно з красою наших українських краєвидів. І все ж таки ми, українці, щасливі люди, що живе, живемо в такій країні і що маємо можливість спостерігати за змінами, які відбуваються на протязі року. І яка була пора року, не була е, пора, ви знаєте, наша країна, вона Неперевершена. Вона чудова, вона мальовнича. Осінь зараз королева і володарка дощів. Тож про неї проспіваємо ми багато добрих слів. А ще щасливі ми тим і пишаємося, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій і співучій землі. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут корінь українського роду. І де б ми не були, скрізь ми відчуваємо поклик рідної землі і хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово і пісню. Ось чим славиться ще народ України. Це дійсно піснею. Це теж його багатство та скарб. Ось послухайте, є така легенда. Колись давно Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Ударувавши всіх, підвівся Господь Бог зі свого трону і раптом побачив у куточку дівчинку. Вона була одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів вінок. Хто ти? Чого плачеш? Запитав Господь. Я Україна. Я плачу, бо стогне моя земля. У хаті нема правди і волі, відповіла дівчинка. А чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же зарадити твоєму горю? Дівчинка вже хотіла йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоціненний дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня. Узяла дівчинка-українка дарунок і міцно притиснула його до серця, вклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. Ви знаєте, пісня супроводжувала людину нашу українську скрізь і в роботі, і в поході, і на відпочинку. І ось невеличкі такі сцени життя, дійсно вони ставали змістом пісні. А зараз, будь ласка, подивіться інсценівку української народної пісні «Несе Галя воду». Ходіть до мене, я не спіши нас.
Дай подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Хороша, дай хоч подивиться.
У садочку, я буду садочку, прийди подивися, я буду садочку.
Ми не можемо не заглянути на славну сторінку історії України, її козаччину, її сильний, волелюбний дух, боротьбу за незалежність своєї землі, бо нічого ріднішого у людини немає, крім батька і матері, і тієї землі, яка з раннього дитинства, з перших наших кроків допомагала нам рости і міцніти. І кожен з нас повинен берегти пам'ять про героїчне минуле свого народу, про тих звитяжців, які боролися за нашу вільну Україну. Козак – це була вільна, відважна, озброєна людина. Вона завжди була готова обороняти свій рідний край від ворогів. Ми найкращі вояки, запорізькі козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Ось стою я перед вами, чим я не козак, я козак у мами і тата, хай у вас буде так.
Голосненько.
Маленькі козачата,
Ми шануємо рідне слово, в ньому вільність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів, і веселі козачата, ми нащадки козаків.
Раз, два, голова. Щоб
Щоб трималася на м'язах, ми тренуємо всі м'язи.
ми. Три, чотири. Руки в ділі. Раз,
Раз кулак, два кулак, Станіше козак.
два, встань. Щоб триматись на коні,
Треба ноги мать міцні,
сильні ноги, дуже ноги.
не злякаються дороги.
Не сідайте, не сідайте, сіли. Раз, встали. Встали. Просто, просто, просто присідаємо.
Їхали козаки та й пісню співали, про те, як любили і як воювали. За рідною землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі. За рідною землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі.
Символом отчого краю нашої рідної України стала ще й червона калина. Її вишивали на рушниках, сорочках. І коли в давнину козак вирушав у дорогу, мати напувала його чаєм із калини. А ще кажуть, посади калину, будеш мати долю щасливу.
Червоні киті калини горять вогнями усіма. Без калини немає України, роду немає України.
Співали в піснях і дорослі, і малі. І ми теж сьогодні поспіваємо для вас пісню про калину.
Ой, є лісі калина, ой, є лісі калина, калина, калина,
Україна, дітки, це батьківська земля, рідний край, де ми народилися і живемо. Її багатство України – це хліб, цукор, сталь, вугілля, це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, це гори Карпати і тихі озера, калинові гаї, народні пісні – це наша рідна мова.
Україна моя мила, ти моя єдина, я тебе так сильно люблю, хоча я мала.
Ясне сонце сяє, небі ясно світить. Нашу Україну співає. Ми
Люли вишиванки, сорочки чудові, маємо оченята, чорні ми брови. Що родилася, ходила, що у хаті все як скрізь, що до віку був щасливим українських правителів. Добро хай панує у вашому домі, і мир нехай буде завжди. Здоров'я міцного і щиро доль бажає та долі роки.
Не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
Під ручки Лариса, дай дівчину свою під руку. Крутимося. Під ручкою крутимося.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо вона ще є.
Тепер хлопці, ви сіли, ви сіли, хлопці.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Хлопці, ви сіли, дівчата. Дівчата крутяться, хлопці сіли на один одного. Сідаємо. І сюди, сюди, Віталій, сюди.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Присідаємо, хлопці, присідаємо, присідаємо. Дівчата, хлопці.
Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
А тепер беріться за руку. Тепер йдемо. Ідемо в ту сторону. Підожди, Костя, ти Кружечок стаємо, всі кружечок стаємо. Розбіглися. Великий кружечок.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Хай вітер за небо край, лише як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за Одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама.
А ну сходимося, сходимося.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Соломійка мама. Ми хотіли е, нашим любим, дорогим, шановним мамам вручити маленькі символічні сердечка від ваших дітей. Ми, ми вручаємо ма- з великою любов'ю, ну і, звичайно, з миром. Іди сама. Ми? Ви знаєте, ми дуже вдячні, що ви всі прийшли. Дуже велике вам спасибі. А ми вам гостинець приготували.
Ура!
Правда?
Дякуємо. Дорогі наші діти, дорогі наші батьки, ми всі вітаємо вас зі святом, яке сьогодні відбулося в вашому садочку. Хочемо подякувати цим гарним малюкам за те, що вони так гарно виступили, за те, що вони знають, що вони українці, в якій державі народилися, і хто їх мати, батько. І ось подивіться на їхні українські вишиваночки, вони такі яскраві, різнокольорові, барвисті. То я думаю, нехай життя наших дітей буде таким яскравим, добрим, веселим і різнокольоровим. Діти, я вам бажаю миру, добра і злагоди. І за те, що ви так гарно виступили, я вам хочу подякувати ось такими солодощами, тому що наші діти українці дуже люблять солодощі, правда?
Так.
Добре. Галина Михайлівна, поможіть мені, будь ласка. Дякуємо вам.
А мені?
І нашим дітям теж.
А мені?
Так, Ну, а так, якщо і наших не забідати, можна ми своїх?
Можна я вам теж Ігорьочок? Я ж тебе знаю, що ти Ігорьочок.
А де це?
Ото Джек написано.
Наші діти дуже люблять спілкування, тому ми завітали до вас у садочок. Нам дуже вас сподобалось, ми теж бажаємо про так... мріємо про такий садочок, тому ми вам добре завидуємо.
Наші любі гості, наше свято добігає кінця. Воно закінчується у нас у садочку, але нехай ніколи воно не закінчується в дитячих душах. Хай ми з вами будемо жити під мирним, ясним, світлим небом. Нехай піде десь в історію і не вернеться те, що ми маємо зараз. І хай наші діти завжди будуть веселі, щасливі, співають, танцюють нам на радість і будуть здорові.